Таких історій, драматичних, трагічних, з хеппі-ендом та без, зараз у нашій країні безліч. Фактично кожен військовий пройшов через таке, про що важко розповідати людям, які не мають подібного досвіду.
І ми часто спілкуємося на тему розриву досвідів з консультантами-психологами в нашій студії. До речі, з Антоном Семеновим зустрінемося і сьогодні. Будемо говорити саме про те, як подолати оце відчудження у спілкуванні, тож обов'язково дочекайтеся.
Та зрозуміти і прийняти чужий досвід допомагають не тільки поради психологів, а й мистецтво. Про новий короткометражний фільм «Солдатик», який розширює наше розуміння війни та її вплив далі.
Ці вивірені до міліметра кадри, що передають атмосферу тривоги і внутрішньої напруги, лише частина кінопазла нового короткометражного фільму «Солдатик», допрем'єрний показ якого відбувся у столичному будинку кіно. Головна тема стрічки – реабілітація поранених бійців, котрі у буквальному розумінні опиняються між двома світами – світом мертвих і світом живих.
По-перше, ця історія починалася з оповідання, яке написав військовий Олексій Розумов. Вона ніби про військових, але ні, вона не зовсім про військових. Вона про ті страшні наслідки, які приносить ця війна. Тобто різні війни, всі війни приносять дуже погані наслідки. Люди дійсно по статистиці в світі 93% в той чи іншій мірі хворіють на ПТСР. І це важливо для нашого суспільства звертати увагу на цих людей. Тому що для нашого суспільства це вперше ми будемо стикатися з такою ситуацією.
У фільмі перемежовуються події на фронті та в лікарні, але автори протягом усіх 38 хвилин стрічки акцентують увагу глядача на іншому, на наслідках війни, на тому, як пережити втрату рідної людини, не зламатись і не втратити надії. У жахливі часи нашого сьогодення ця тема як ніколи близька кожному українцю.
23 числа, 23 листопада загинув мій брат на фронті зі зброєю в руках. Він був медиком-штурмовиком. І тепер цей фільм для мене має взагалі особливе значення, тому що я ще досі не відійшла від цієї ситуації. Я досі ще вірю, що буде якийсь момент, коли я прокинусь і це все закінчиться. Ми маємо надихати, маємо воювати і відвоювати культурний фронт, поки наші хлопці на полі бою щосекунди ризикують своїми життями.
«Солдатик» – дебют молодого режисера Данила Деткова, який одразу обрав для себе надскладну, проте актуальну тему реабілітації поранених. Зараз Данило разом із командою вже планує взяти участь у кількох кінофестивалях.
Саме головне, що цей фільм він не тільки про війну в Україні і не тільки про військових в Україні. Цей фільм, він універсальний, він про військових взагалі, про проблеми, які можуть бути у них і все таке. Тому я думаю, що міжнародний майданчик його дуже-дуже цікаво може сприйняти. У мене дуже висока планка стосовно цього фільму на міжнародному рівні, і я сподіваюся, що ми з продюсерами дамо можливість цьому фільму розвиватися надалі.
Робота над стрічкою тривала 3 місяці.
Було класно, коли почала складатися дуже гарна творча група. Тобто у цій групі були одні перлини. Це просто була така творча група, що тільки сподіватися взагалі, що в тебе такі гарні. Люди дуже прониклися цією історією.
Фільм "Солдатик" знятий на замовлення державного підприємства "Мультимедійна платформа іномовлення України". Сценарій до нього став переможцем мистецького конкурсу та отримав підтримку від держави.
Ця історія дуже важлива, тому що такими художніми засобами саме аудіовізуального продукції, саме кіно, ми торкаємося дуже важливої теми зараз – реабілітація наших бійців. І я вважаю, що нам як суспільству ще потрібно все це осмислити і адаптуватися до цього. І сам механізм такий, показувати це через кіно, через аудіовізуальний продукт, це один із методів, як це, ну, як до цього всього прийти, розумієте? Тому ця стрічка і є одним з переможців цього конкурсу, бо дуже важлива тема піднята.
Також під час зйомок команда фільму провела благодійний збір на авто для ЗСУ, а під час допрем'єрного показу оголосила збір на термозахист для військових. Перші 20 спальників уже відправили бійцям на передову.